Півтори години автомобілем і ми у Шумському районі. Край мальовничий, патріотичний та успішний. Останній пункт з цього переліку – це не лише наші спостереження, це твердження мешканців. Люди охоче розповідають, як було і що робиться тепер.
Всі такі об'єкти, які ну, мають важливе значення, вони просто приводяться до порядку. Казалося б, що не буде того порядку, не буде ніякого якогось зрушення з місця, але бачу хороше зрушення.
Сергій мешкає у Шумську тридцять вісім років, а тому жартома переконує, до його думки варто прислухатися.
Це не тільки просто слова голі, які не мають ніякого підтвердження, а це діяльність, яка видна.
Активні зміни розпочалися майже рік тому, коли в районі стартувала реформа децентралізації. Тамтешня новостворена громада, до слова, найбільша в області. тридцять п'ять сіл із центром у місті Шумськ об'єдналися і розпочали роботу. Сьогодні вже можна говорити про результати, та найважче в цьому процесі подолати скептицизм людей.
Люди, на жаль, всі хочуть бачити сьогодні і на вже. Ну, і післязавтра не скажуть, що цього всього не робилося. Але тішить серце, коли сім-десять об'єктів одночасно зараз робляться. От зараз, в даний момент, от сьогоднішнього тижня, ми можемо казати, сім об'єктів точно робиться, крім того, що електролінія по Шумську, я ще її назвав, бо це дрібниці вже для нас. Минулого року ми називали, от у нас робиться одна лінія, ми більше нічим не займаємося. Ми зараз лінія по Шумську, дві дороги в двох селах і плюс об'єкти по трьох школах, і ЦНАП, і це німецький проєкт.
Третя каденція на посаді міського керманича навчила Володимира Плетюка говорити мовою порівнянь та цифр.
Наші бюджети, на жаль, в сільських радах були такі сімдесят-вісімдесят тисяч в рік доходів. І таких бюджетів було п'ять з вісімнадцяти. Інші, ну, не набагато більше, тому сто п'ятдесят тисяч, найбільший, по-моєму, бюджет був триста тисяч, ну, ну, якщо не враховуючи одно, одної сільської ради, яка мала за рахунок заправки, ну, трошки більший бюджет, ніж триста тисяч. Тобто ці бюджети покривали, навіть більшість з них не покривали видатки на утримання апарату.
Щоб побачити реформу в дії, їдемо по об'єктах, а саме по тих, що робляться сьогодні і що планують завершити до кінця цього року. Перший і дуже проблемний – дорога, бідкаються мешканці, яких там же і зустрічаємо.
Я завжди казала е, пану Володимиру, мене ця дорога вражає дуже. Дороги, ну, звичайно, дороги.
Дорога й дійсно в плачевному стані, але за неї дорожники візьмуться вже цього тижня.
Ця дорога вартує чотири з половиною мільйони. Її протяжність чотириста, чотириста-п'ятсот метрів. В межах місяця, двох, трьох, ну це вже будемо так казати, дорожні роботи, це питання таке не передбачені, це погодні умови, інші, інші ці обставини, але я думаю, в межах двох місяців ці роботи вже будуть видно від початку до кінця.
Ця дорога веде до перлини району, відпочинкової бази, парку Соснина. Подейкують, тут і зароджувався Шумськ. Раніше територія належала до іншої сільської ради, а після об'єднання входить до складу новоствореної громади. І вже з наступного року перлину збираються відродити. Далі інспектуємо, як проводяться роботи майбутнього центру надання адміністративних послуг, де мешканці отримуватимуть всі потрібні довідки.
Після оглядаємо реконструкцію даху Шумської школи і будівництво котельні в селі Сураж, яке також увійшло до складу громади.
Це котельня, яка буде працювати, будуть запущені котли на тверде паливо, що зекономить, звичайно, нам і в оплаті, ми зекономимо енергоносії, нам дадуть можливість утеплити краще школу і на тому зекономити.
Пан староста зізнається, колись не був прихильником зміни і скептично сприймав реформу децентралізації. Тепер визнає, був неправий.
Зараз мушу визнати, що все-таки громада – це як велика сім'я, це сила, це не окремі якісь підрозділи.
Наразі в Шумському районі лише одна новостворена громада. Проте це ненадовго, переконаний староста. І додає, що вони власним прикладом вже продемонстрували ефективність та успішність реалізації реформи.